Потап шокував неймовірним схудненням. У соцмережі він виклав фото до і після і додав, що він схуд на 20 кілограмів. Написав, що мінус 20 кілограмів – це завжди хороша ідея, і зазначив, що буде тримати далі в курсі. У відповідь на це у коментарях прихильники запідозрили, що Потап підсів на той самий відомий препарат, на якому худнуть голлівудські зірки – Оземпік. Але я тут одразу хочу зазначити, що усі подібні препарати мають призначати лікарі і тільки за певних обставин, аналізів і за станом здоров'я. Бо, знову ж таки, цей препарат і всі інші до кінця не досліджені, і їхні побічні ефекти також. Та повертаючись до Потапа, у відповідь на те, що він, мовляв, схуд за допомогою того засобу, сказав, що ні, але вас скоро підсажу. Хтось, звісно, що вітав репера у коментах з такими крутими результатами, а хтось пожартував, що також робить фотки на 0,5. До речі, реально такий лайфхак візуально видовжує і робить стрункішим, але при цьому розмір ноги замість 37-го перетворюється так на розмір 42-й. Просто майте на увазі.